Jeep Renegade, шістнадцятий рік. Для тих, хто стикнувся з проблемою, коли мотор постійно гріється до ста шести-семи градусів і на другій швидкості весь час працює вентилятор. Перше, що в мене було проблематично, це отут з'єднання, воно було тріснуте. Купив оригінальний бачок, чим відрізняється оригінальний, тут от трубка, вона заходить запаяна аж всередину, що унеможливлює подальші його тріщини. Ну, на мою думку. А друга ситуація полягала в тому, що оце зараз працює перша швидкість вентилятора. Раніше вона не працювала через те, що був пошкоджений оцей терморезистор. Він має дві проблеми. Проблема перша, та? Стоять отакі на ньому термоплавкі запобіжники, які спрацьовують від температури. А друга його проблема, це він в мене в такому доволі кепському стані. Берете банально просто тестер і між собою дзвоните на провідність оцих два контакти. Вони повинні конектитися. Перепрошую, коробка впала. Вони повинні конектитися. Це означає, що оця річ у вас робоча. Якщо ви берете тестер і його дзвоните між оцих два контакти між собою, і вони не конектяться, тобто вони не мають з'єднання, це означає, що перше, або згорів оцей термозапобіжник, його міняєте, але не паяєте, просто от загинаєте. Друге, або згорів сам резистор від старості, напевно, що. Замінив на новий, як бачимо, вентилятор працює повноцінно, без жодних проблем та зауважень. Для автомобіля це виливається в наступну річ. Дуже прикольно. Так він у вас постійно гріється, та? А так ви маєте стабільну температуру. В рахунок того, що вентилятор постійно охолоджує систему. Якщо включити кондиціонер, то так само не спрацьовує критичне перевантаження кондиціонера в рахунок надлишкового тиску. Тобто він постійно холодить як кондиціонер, так і постійно холодить і двигун. І тоді у вас немає проблем з тим, що мотор постійно нагрівається до ста шести - ста семи градусів і включається друга швидкість вентилятора, і таке враження, що ви йдете на взліт.